Добрий день. Ми е, по запросу депутатів, по рішенням, які є на сесії, безумовно, по дорученням депутатів об'їжджаємо укриття, які є. Сьогодні ми хотіли почути вас, що у вас є, як ви організовуєте учбовий процес.
Добрий день, Тетяна Анатоліївна Талмазан, директор Малокохнівської гімназії номер чотирнадцять. В нас є своє власне укриття. В школі навчається сто тридцять учнів. Навчаємося ми зараз в одну зміну, так як є батьки ті, які забажали, що діти все одно будуть навчатися онлайн, і трохи дітей, ну, зовсім мало, є за кордоном. Добрий день. І ми навчаємося в одну зміну, маємо прекрасне укриття, за що <laughs> дуже дякуємо. І задоволені всі навчальним процесом. Ми зараз можемо з вами пройти, і ви побачите на власні очі.
Давайте, ми спеціально
Ні, ви скажіть, будь
<laughs> Будь ласка.
приїхали для цього.
ласка, на яку, на яку кількість е, розраховано?
А, укриття розраховане на дев'яносто п'ять учнів.
Тобто не всі, не вся кількість учнів може туди потрапити, да, якщо всі прийдуть.
Якщо всі прийдуть, у нас уже заготовлений, скажімо так, план, тоді ми будемо навчатися навіть не в дві зміни, а в півтори. Ми вже знаємо, як це розвантажити.
Ну, у вас сто тридцять, сто тридцять учнів, а скільки персоналу?
Да. п'ятнадцять вчителів, але вони також працюють не кожного дня.
Тобто сто сорок п'ять е, людей взагалом, да?
Да. Да, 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 да.
Тобто, якщо всі прийдуть, то ви можете когось е, будете зміщати, да?
Да, да, да. Ми можемо перейти, ну, на змішаний формат, там на, на, ну, скажімо так, півтори зміни в нас буде.
Скільки коштувало ваше?
Тому три з половиною мільйони.
Скажіть, будь ласка, а що тут холодно так?
Е, ну, тому що зараз вимкнено, ми приходимо, е, коли починається повітряна тривога, черговий вчитель приносить обігрівачі, ми їх вмикаємо.
Скажіть, пані Світлана, чи ми плануємо, чи ми була розмова про те, щоб ця школа була, працювала як школа-садок?
Ні, не було. Тут немає поряд,
Ну, я все-таки в них наповнюваність не така велика. Чи могли б вони з п'ятирічок, допустимо, приймати?
е, тут немає поряд закладу дошкільної освіти немає. Тут немає поряд дошкільної освіти, немає закладу дошкільної освіти поряд. Тому що ми, а, ви маєте на увазі, що, а, що вони працювали?
Щоб вони з п'яти років працювали,
Ні, поки що ми такі, ми, ми не розглядали таке. Це щоб на базі е, закладу освіти була дошкільний підрозділ, так?
щоб п'ятирічок вони.
Як ми робили це в сьомій гімназії.
А є таке вообще потреба взагалі?
Ну, я думаю, що ні.
Є така потреба?
Всі бажаючі, вони ходять в сімдесят сьомий, де ми були.